Усім привіт! Ви на каналі Поліна Тарологі і будемо дивитися таро-прогноз для скорпіонів на серпень 2023 року. Будемо дивитися на трьох колодах. Перша – це українська колода «Незалежні». І давайте подивимось, що очікує скорпіонів. Ой, випала карта перша. Зірка. Клас. Це класна карта. Так, давайте далі дивитись, <laughs> що очікує скорпіонів в серпні 23-го. Туз води. Угу. І відлюдник. Чому туз води перегорнутий? Ага. Дивіться, перша карта взагалі зірка, вона така про нові мрії. Да? Тобто зірка, вона приходить після вежі, це от коли вже всі потрясіння відбулися, ви пережили якийсь кризис, ви вже, не знаю, якби перейшли такий щабель, коли ви розумієте, що щось страшне вже позаду. І тут вже приходить зірка, вона говорить про ваші супер якісь мрії, які відкриваються вам. Ви розумієте, чого ви дійсно прагнете в цьому житті, в такому, знаєте, глобальному смислі. Тобто не просто там я хочу купити собі якийсь одяг або там, не знаю, зробити зачіску, а я хочу зробити цей світ кращим. І як я хочу це зробити? А отак і отак, да? Тобто якась глобальна, глобальна мрія. І от зірка, вона говорить, що у вас вона якби з'явиться, да, на горизонті, ви її побачите, помітите і почнете рухатись. Да? Тобто це тільки початок якогось довгого шляху, який перед вами відкриється. Це про, наприклад, інвестиції вдовгу, да, коли ми вкладаємось, це про якусь рекламу, яка буде давати вам результат з часом, такий глобальний. Да? Це взагалі про шлях, можливо, ви щось глобальне замислите. І це глобально вас, звичайно, буде із вас витягувати ваші емоції. Будете переживати, нервувати, будете переживати от з приводу короля Пентаклів. Да? Король Пентаклів – це може бути якась людина, яка, наприклад, вам там, не знаю, гроші повинна, да? Або ви будете переживати, що ви повинні кудись вкласти гроші, да? І чи це окупиться взагалі. Чи це буде вам приносити той дохід, який ви хочете. Чи це ну, взагалі буде ваша історія. Да? Тут туз води він такий сумнівається, він говорить, да, я хочу, але я не знаю, правильно чи неправильно. Да? Тобто тут така історія. Плюс король Пентаклів перегорнутий може казати, що Будете зіштовхуватися з якоюсь такою жадібністю від людей, можливо, з скритістю, нещирістю, можливо, якоюсь такою штукою, да, яка вас теж може засмучувати в інших людях, тому що це не ваш сигніфікатор, це сигніфікатор, ви водний знак Скорпіона, а це пентаклі, це більше такі земні люди, діви, козироги і тельці. Да, можливо, з кимось із цих людей будете зіштовхуватись. І ще одна карта — відлюдник, да, тобто тут людина шукає собі шлях. І мені здається, що з зіркою вони прям супер сильно пересікаються, тому що відлюдник — це якби аркан дев'ятий, він якби ще там в першій половині, да, там, якщо брати цикл, він в першій половині знаходиться, і він зупиняється спеціально, відгороджується від зовнішнього, щоб подивитись всередину себе і подивитись, що є, да, куди я хочу, свій шлях знаходить. А отут по зірці ви якби вже більш глобально на цей шлях дивитесь. Тому мені здається, що ці дві карти прям по-особливому перекликаються. Це якийсь самоаналіз, саморефлексія, навчання, можливо, пошук якоїсь спеціальної інформації для себе. Тобто будете, знаєте, якось по-новому починати по-новому щось для себе, прям кардинально. Так, наступна колода Таро містичних моментів. Давайте на ній глянемо, що очікує скорпіонів у серпні. Так, тут у нас король мечів в жіночій іпостасі, да? Тобто буде якась жінка така. Угу. Далі тут у нас що? Знову король пентаклів і знову перегорнутий. Ти диви. І що тут? Трійка жезлів. Угу. Ну, так, дві карти фігурні, да? Тобто люди будуть вас оточувати. Король мечів в такому жіночому стилі, да? Тобто це може казати про саме жінку короля мечів. В цій колоді саме таро містичних моментів тут є такі додаткові фігурні карти. І тут вона може казати, ця карта, що ви будете взаємодіяти з якоюсь такою жінкою, яка, можливо, буде вибудовувати, допомагати вам вибудовувати цю перспективу. Да? Можливо, ви з нею... Це більше про роботу, більше про планування, про якісь консультації. Це, можливо, якийсь серйозний, ну, от, серйозний, мається на увазі досвідчений лікар, лікарка. Да? Можливо, ну, якийсь спеціаліст фаховий, IT, ну, щось таке, знаєте, от що от ви приходите, от в неї іголка, да, можливо, швія, наприклад, ви щось збираєтесь, це буде така доволі серйозна людина, можливо, ну, коротше, якийсь серйозний спеціаліст, до якого ви підете для того, щоб щось собі налагодити. Да? Тобто це дуже, дуже така важлива буде людина в вашому серпні, тому що зазвичай такі люди залишають слід на нас, вони на нас впливають, і якщо в прямому значенні ми змогли це розгледіти, доволі позитивно. Король Пентаклів перегорнутий. Чому він перегорнутий? Повішений. Це ви? Угу. Так, це ви. Знаєте, от ми можемо змінювати іноді наші погляди. Да? От я запитала, чи цей король Пентаклів – це скорпіоніча, да, історія, тому що він другий раз тут потрапляється. І випав король води, а ви саме водний знак. Да, я думаю, що карти мені кажуть, що в цьому місяці, звісно, у вас будуть проявлятися якісь моменти по королю води, будете витрачати кошти. Будете витрачати кошти, можливо, для когось, да? Тобто королі – це відповідальність, можливо, за дітей, за дружин, чоловіків, за, ну, комусь, да? Для когось будете витрачати. Плюс це по королю Пентаклів догляд за чимось, да? Тобто будинок, машина, квартира там, і так далі. Теж на це можуть піти кошти. Що ще? Тут можуть бути якісь моменти, що ви, знаєте, погано розраховуєте свої фінансові можливості і через це трохи впадаєте в такий стан, знаєте, по повішеному, ой, а що робити далі, типу, я якось не прорахував. Да? Тобто тут обережно, насправді я не бачу тут, знаєте, такі серйозні карти, тут більше ви про перспективу думаєте, про майбутнє. І от трійка жезлів, да, вже вирішення, ви обрали якийсь для себе шлях. Тобто оця карта, вона більше якби вам говорить, типу, обережно, не витрачайте всі гроші, обережно, якби слідкуйте за своїми фінансами, не поспішайте робити великі покупки в цьому серпні. Да? Тобто доволі, або ви можете потім про це пожалкувати, да? Тобто нічого страшного такого. І, звичайно, трійка жезлів – це вибір свого шляху і прорахування своїх наступних кроків. Да? Тобто, коли ми вже зробили якийсь вибір, так, окей, ми туди йдемо, так, і тепер як ми будемо це робити? І пробудовуємо. Тобто це активне планування, я б сказала, ваших дій наступних. Дуже, дуже така активна карта.
Добре. І наступна колода, книга тіней називається колода. Давайте подивимось тут, що очікує скорпіонів у серпні. Туз мечів, угу. Де сонце і трійка кубків. Слухайте, такий класний розклад у вас, прям реально класний. Я просто сама скорпіон, і я просто постійно думаю, що у нас якась трансформація, тут сонце вийшло, це добре. Туз мечів говорить про нові ідеї. І ви знаєте, мені прям дуже сюди лягає. От, наприклад, у вас є якісь ідеї, ви по відлюднику їх продумуєте, у вас є якісь, бажано з кимось порадитись, людина, яка розуміється в цьому, продумати фінанси, да, отут фінанси продумати і не одразу все вкладати, подумати про глобальну перспективу вашої ідеї і потім вже прораховувати конкретні кроки, що робити. І да, якби ось вам туз мечів. Тобто він вам дає таку от туз мечів, такий, знаєте, найсильніший з тузів, в тому сенсі, що він дає оцей імпульс прояснення. Типу, прояснення, ідея, я готовий іти в цей бій, да? Я готовий. Ця рішучість з'являється, така гостра, необхідність в цьому діяти. Да? І вже немає страху, тут туза мечів немає сумнівів, немає страху. Якщо, от, наприклад, до речі, два туза у вас в карті є, тобто це говорить про початок, да? І туз кубковий – це сумніви, да? Тобто ви ще будете сумніватись, а потім сумнівів не залишиться на кінець місяця. І сонце говорить про радість, про, ну, взагалі тут, бачите, застілля таке, що вся родина разом зібралась, можливо, якась община, тут на общину якусь більше похоже, якусь зустріч серед сусідів, знаєте, колег і так далі, корпоратив якийсь. Може бути, до речі. Також це про клас, і мені дуже подобається перехід від зірки до сонця, тому що по зірці ми Придумуємо наше оце глобальне призначення, да? А по сонцю ми його реалізуємо. І ми реалізуємо не тільки його для себе, але й для інших людей. Розумієте? Ми приносимо користь іншим людям, від цього самі кайфуємо, і люди отримують від цього якусь реальну допомогу. І ви будете це святкувати. Да? Тобто трійка води – це святкування, це радість, це коли ви будете проводити час із своїми друзями, можливо, якийсь день народження, просто зустрітись, просто погуляти, просто якось класно провести час, можете проводити літо, да, зустрічати осінь. Ну, тобто дуже такі наповнені карти, наповнені радістю, емоціями, вони світлі, прямі, дуже чіткі. Знаєте, тут прям така історія виважена, мені тут видно. І давайте пораду для скорпіонів, як вам себе вести, на що звернути увагу в серпні 2023 року. Не тримайтесь за те, що вже не приносить вам задоволення, не приносить вам зиск, не приносить вам результат. Смерть говорить, що треба відпустити те, що вже не працює. Да? Тобто, взагалі смерть – це не про, ну, дуже рідко про фізичну смерть. Це більше про те, що, от, бачите, тут люди з'їжджають, вони міняють один будинок на інший. Оце зміна обстановки. Да? І ми часто тримаємось за щось, да, тому що ми боїмося це втратити, ми боїмося якось змінюватись, да? Ми цього боїмося. Але вам рекомендація: не бійтесь, ідіть в нове. Тому що ця смерть, хоч перегорнута, все одно настане, да? Просто повільніше, можливо, не так швидко, як ви, можливо, до цієї швидкості не готові, але смерть завжди приходить. Ця зміна все одно прийде, тому, можливо, вона прийде свідомо до вас, а можливо, несвідомо, тоді буде якби більш тяжко це переживати. Ось так. На цьому завершую. До речі, підписуйтеся на мій канал, забуваю це вчасно казати. І якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram, я там на зв'язку, всі дані під цим відео. Бажаю вам удачі в цьому місяці і всім пока!